Всім привіт! Ми заїхали на овочевий ринок, а тут повністю різдвяна вже краса. Купа он ялиночок. Зараз трошки вам покажу. Ось такі прикольні штучки запаковують ялинки, як у фільмах. Клас. О, якраз нам пощастило, чоловік пакує ялинку.
Video machen?
Я!
Also.
Ось такі олені гарні. Такі гномики гарні. За що люблю цей ринок, тут багато буває акцій. От, наприклад, лохину сьогодні купили сорок дев'ять центів, полуничка два п'ятдесят, манго по євро і гранати по п'ятдесят центів. Обираємо ялинку. Думаємо брати зараз вже чи ще почекати. Скоро вже починається адвент, я взяла ось такий віночок гарний, будемо запалювати щотижня по одній свічці. Все-таки вирішили купити ялинку, ось таку обрали. Перший раз у нас буде така блакитна. Нехай дітки радіють і подовше буде е, новорічний настрій. Оце Тьомочка сьогодні здивується, прийде зі школи, а вдома вже ялинка. У нас є для тебе сюрприз, іди відкривай передню двері в машині. Сюди, Тьомочка.
Ялинка.
Клас?
Так.
Диви, вона блакитна.
Ні.
Класно? Супер, поїхали.